В Дагестані ввечері вчора напередодні знову було феєрично, бо шоу must go on, як же ж інакше. Там повідомляли про стрілянину, якої зрештою, як виявилось, не було, але тим не менше шухер там був знатний. Силовики перекривали центр Махачкали. В столиці Республіки Дагестан, Махачкалі, Російська поки що Федерація, напередодні ввечері двадцять п'ятого травня нібито сталася стрілянина. Правоохоронці взялися розшукувати двох озброєних чоловіків і перекрили площу в самому центрі міста. Про це повідомляла низка російських ЗМІ із панічними нотками. За даними тамтешньої преси та місцевих телеграм-каналів, силовики проводили певні міроприяття, як вони вже звикли, в районі вулиць Гаджієва та Коркмасова. Людей просили покинути негайно екстрено ту територію. Місцеві мешканці в мережі розповідали про звуки стрілянини. Пропагандистське видання РІА Новості писало з посиланням на жителя Махачкали, що стрілянина буцімто пролунала в самому центрі міста. Російське агентство ТАСС заявляло, що силовики перекривали університетську площу на в'їзд та на виїзд. Також повідомляли про евакуацію людей звідти, нібито з метою убезпечитися від можливої стрілянини. Проте пізніше стало відомо, що перевірка правоохоронцями університетської площі відбувалася за сигналом місцевого мешканця, розповіли у ем ве ес Дагестану. Зазначається, що ця людина розповіла про якогось буцімто озброєного чоловіка. Туди відправили перелякані одразу кілька нарядів поліції. Як стверджують правоохоронці, інформація про людину зі зброєю не підтвердилася. В медіа також повідомляли про нібито ведення плану «Перехват». Проте очільник прес-служби ем ве ес Дагестану в коментарі РІА Новості спростував цю інформацію. Крім того, дагестанські правоохоронці кажуть, що стрілянини нібито теж не було. І сьогодні зранку вже помийні російські телеграм-канали почали писати, що не жартуйте так, пацани. Причиною вечірньої активної роботи поліції в Махачкалі буцімто став жарт місцевого жителя. Він хотів налякати місцевих дівчат, яким заявив, що просто зараз буде стрілянина. І затримали цього чоловіка, через якого напередодні ввечері евакуювали таки цілі вулиці. Тобто евакуація була, вони налякані, звісно, подіями вечора двадцять третього червня, коли там насправді була стрілянина, атаки на синагоги, православний храм і поліцейських. Як пишуть на офіційному каналі місцевого ем ве ес, хлопець вирішив пожартувати, вийшовши з чорного позашляховика у центрі міста, налякати сімнадцятирічних дівчаток, які відпочивали на лавці, заявивши їм, що зараз буде стрілянина і треба робити ноги. Ті повірили, пішли, але зателефонували до ем ве ес. В результаті поліція приїхала і більш ніж активізувалася надвечір двадцять п'ятого червня. Бачимо, що в Дагестані гаряче. Третій раз за два з лишком роки повномасштабної розв'язаної Путіним війни. Там постійно неспокійно. Я нагадаю, що наприкінці Вересня, двадцять п'ятих двадцять шостих числах дві тисячі двадцять другого року саме в Дагестані пронеслися протести проти оголошеної Путіним двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року мобілізації, яка і почалася, звісно, не з Москви і Петербурга, а з ось таких віддалених від центру регіонів і мешканців яких Путіну, та, власне, в принципі, як і всі інші сто сорок мільйонів, не жаль від слова зовсім. Згодом, наприкінці жовтня року минулого дві тисячі двадцять третього, двадцять восьме тридцяте числа прокотилися антиєврейські погроми також у Дагестані. Очевидно, що інспіровані і місцевою владою для розхитування ситуації. Ну і от тепер надвечір двадцять третього числа вже року дві тисячі двадцять четвертого червня були і мешканці Дагестану, і всієї Російської Федерації очевидцями того, що знову в регіоні більш ніж неспокійно. Напередодні ж на місці, на місці працювало через ось такі стурбовані настрої сім нарядів поліції. Було оточення, працювали кінологи, всю територію, як бачимо, ретельно перевіряли, хоч самої стрілянини і не було. Сам махачкалінець також каже, що з дівчатами він буцімто не спілкувався, коментував якесь відео. Не виключено, що жарт цей обернеться серйозним штрафом, адже довелося російським поліцейським попрацювати понаднормово, а вони і нормово то не звикли працювати. Нагадаю, двадцять третього червня в столиці Дагестану Махачкалі та місті Дербент група озброєних чоловіків напала на поліцейських, церкву і синагогу. І повідомляли про п'ятнадцятьох убитих поліцейських, а також кількох цивільних, серед яких священник. двадцять четвертого червня в МОЗ Республіки заявили про двадцятьох загиблих і двадцять шість постраждалих. Також російська влада звітувала, що під час операції в Дагестані нібито було вбито шістьох нападників. Серед них, за даними ЗМІ, ймовірно, тридцятиоднорічний син Омарова Осман і його племінник Абдусамат Амадзієв.